У Харкові російські окупанти пошкодили значну частину закладів освіти. Деякі з них повністю зруйновані, і тим не менш місто має запускати якісний освітній процес з 1 вересня. Саме про це й говорили з міністром освіти під час його візиту до Харкова. Та якщо навіть ситуація дозволить перейти на очне навчання, у школах тепер мають бути надійні укриття. Мови ж про проведення уроків у звичних класах наразі не може й бути через загрозу обстрілів, лише укриття. Тож у Харкові ведеться потужна робота щодо облаштування укриттів, придатних для навчання там дітей. І за підрахунками, таких споруд вистачить, щоб розмістити всіх учнів.
Маємо найпростіше укриття в 126 школах із 184. Наразі відремонтовано 51 шкільне укриття і зараз 15 укриттів в роботі. Оці 66 укриттів в разі зменшення напруги з небезпекою ми могли б повністю всіх навчати. Всіх, хто в Харкові. У нас зараз 42% дітей в Харкові.
Розглядаються, до речі, різні варіанти, в тому числі і використання метрополітену як простору для облаштування там класів.
Споруди подвійного призначення, зокрема метрополітен, також опрацьовуються і будемо визначатись можливості проведення там саме в цих укриттях учбового процесу для того, щоб задіяти як можна категорію самих таких перших класів, які необхідно навчати безпосередньо в офлайні.
А так як Харків сьогодні усе ще перебуває в зоні миттєвої досяжності ракет, то укриття у школах мають відповідати багатьом критеріям, підкреслив Олександр Новак.
Звичайно, необхідно кошти, які нададуть можливість саме привести їх у відповідність до тих вимог, які сьогодні визначаються нормативами та законодавством України. Тому ми над цим питанням працюємо і ще раз підкреслюю, що саме безпекове середовище буде критерієм визначення тієї форми навчання, яке буде застосовано в нашому місті з наступного навчального року.
У Києві розуміють складність ситуації в Харківській області, говорить міністр освіти. Тож не виключено, що онлайн для харків'ян поки що буде оптимальним варіантом.
Ключова безпека і, відповідно, це сховище. Друге – це повернення дітей до якісного навчання, а ця якість навчання – це офлайнове навчання. Коли ми не можемо повернути дітей до офлайнового навчання і цим самим забезпечити підвищення якості навчання, ми повинні забезпечити якісне онлайн навчання, а це значить гаджети, це значить забезпечення всіх незахищених категорій, всіх тих дітей, які не мають гаджетів, відповідними девайсами і Так само забезпечення цими девайсами вчителів.
Забезпечення шкіл комп'ютерами та учнів – ще одне важливе питання для харківської влади.
В минулому році отримали певну допомогу від держави, але за нашими розрахунками цього нам не вистачає, нам необхідно декілька тисяч саме комп'ютерів, які необхідні для потреб вчителів. І ще питання, яке, можливо, ви зможете нам допомогти вирішити, необхідно також і забезпечити тих учнів, які відносяться до малозабезпечених сімей, особливо тих, які переїхали до нас в місто з деокупованих територій. Да, і, звичайно, вони залишились без нічого, їм необхідна ця допомога.
Говорили на нараді також і про відновлення реформи нової української школи, субвенції та запровадження пілотного проекту оновленої дисципліни під назвою «Захист України». Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків Новини.